Вітаю, друзі! Ми поговоримо про артилерію Linear-A, яка нарешті вийшла і при тому вийшла і вже стала доступною для покупки, тому що обігнала всі попередні набори, які вони анонсували. Вони видали сет один і сет три. Сет один – це Скорпіон. По суті, тут два скорпіона і по три однакових, звичайно, до них обслуговуючих персонали, воїни. Скорпіон, здається, там сто років до нашої ери з'явився, дуже точна зброя, і насправді мало хто їх видає. Вони з'явилися як маленькі набори, тобто міні. І якщо інші міні-набори там по чотири фігурки в наборі, то тут виходить аж шість фігур і два скорпіони. Я думаю, це трохи занадто для них. Вони перестаралися, треба було продавати їх, якщо міні, то по одному скорпіону з трьома фігурками. А так виходить міні-набор, але ціна у нього як цілого великого набору, але там всього два скорпіони. В общем, щось вони намудрили, але маємо, що маємо. Другого сета поки що не показали. І так, сет перший – це у нас повноцінні набори. І тут у нас всього-навсього одна баліста і дві фігури до неї. Величезна баліста. Якщо не помиляюсь, вона там стала відома десь в чотирьохсотому році до нашої ери, тобто це ще доба Олександра, зрозуміло, греки і все таке інше. Тут у нас вона артилерія римлян, дійсно виглядає досить таки потужно, тобто сімдесят другий масштаб, і фігурки виглядають досить таки маленькими на цьому фоні. Мені здається, ще ніхто не випускав в сімдесят другому масштабі настільки велику розміру балісту. Тобто зазвичай роблять, але щось із середніх баліст. А це дійсно вона виглядає принаймні на, на картинці, тому як вони пофарбували перший пробний варіант, дійсно величезною. Напишіть у коментарі, чи дійсно ви хотіли би собі таке додати в колекцію, чи можливо це для вас просто прохідний варіант. Дякую вам за увагу і зустрінемось у коментарях.